Сядьте, будь ласка. Слава Богу, ще раз скажемо. Цікаве наше слово. Хто має вуха, нехай чує, так? Сказано, що говорить Господь. Інтересно, зачіплено за лікаря. Ми дійсно приходимо і десь, наскільки є паралель з Богом і з лікарями. Ти приходиш до лікаря, і лікар каже: роздягайтеся. І ти кажеш: ні, не буду роздягатися. Ну ніколи так не робимо. Треба роздягатися, все. Приїхав. Він каже: ні, я не буду. Нас провіряють кожного місяця, кожного року в шкіндиспансері провіряють, комісія по роботі. І ти мусиш кожного разу, знаєте, коли йде там жінка до жінки там гінеколога, це одне. А коли вона йде до чоловіка, або навпаки чоловік йде до жінки на медогляд, теж, здається, є бар'єр свій. І які б бар'єри не були, чи є бар'єри між тим, щоб до Бога приходити теж чесним, відкритим? Так написано, що є в одному з місць, я не шукав, але так по пам'яті, що все наге перед ним. Насправді ми, як би ми не ховалися, ми ховаємося для себе. Тому дійсно сказано, правильно сьогодні було замічено, всі ці маски, вони часом в серці нашому складені, вони для нас. Люди можуть замічати, хтось не буде замічати, але в цілому ми мусимо робити свій висновок. І ми з одним братом жартували і так між собою говоримо, кажуть, чи ти носиш маски? Ну так, одному брату. А він каже, та я питання, чи ми знімаємо її маску. Ну, так деколи насправді є, що ми часом маємо, приміряємо для інших людей різні маски. Тому дійсно чесним перед Богом і чесним перед людьми, щирим, відкритими. Це не завжди є просто, але краще так, що ти не боїшся, що хтось тебе в чомусь буде. Ти відкритий, простити, не ображатися, не винуватити нікого, залишити всі ці моменти. Якщо справді є щось, по-любому, що ми якісь маємо претензії до когось завжди. І, як кажуть, не ховати це десь там в ящики і не носити це так, як великий багаж, дорогоцінність така. Ну, я ще тобі не покажу десь одного разу, а сьогодні я посміхаюсь тобі красиво.
Христос нам, насправді, те, що ми сьогодні згадуємо, ми сьогодні будемо мати <clears throat> участь. Беремо участь, правильно? Я одне місце хотів читати якраз. Ми беремо участь, чому? Бо Христос за це платив, щоб дати нам таку можливість. Зачитаємо і одна думка. І приходимо. Група ходить нас на середину, покличте. А, будете там. Добре. Це буде послання до євреїв, 3 розділ, 14 вірш. <clears throat> Тільки один вірш. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця. Учасниками, в деяких перекладах написано причасниками, можна сказати, що це якась участь або уділ якийсь, куди тебе пускають, куди для других людей закрито. Уявімо собі, що на цій землі є мільярдери, люди, які володіють дуже великим багатством. Уявіть, що вас кличе цей мільярдер і каже: ти будеш учасником мого бізнесу. Ну, ви знаєте, що бізнесмени, якщо вони домовляються, то 50, хоча б 50 на 50. Ну, може, там хтось робить невелике, то каже, ладно, давай по 30, троє, по 30, ще якось. Але, в принципі, десь порівну береться. А коли вас мільярдер кличе і каже, я беру тебе в долю, а в тебе нічого нема. І що ти скажеш? Та ми попрацюємо, ми там зробимо. Це така була приказка, що сиділа муха на коні і казали, ми орали. Ви чули, да? Ми орали. Ну, ви розумієте, що часом ти нічого туди не вкладав, ти нічого для цього не прикладався там. Робив хто? Хтось інший. І, як я кажу, з цим прикладом, мільярдером, уявіть собі, що він вас бере в кабінет, з вами мило говорить, гарно дивиться на вас і каже, ви від сьогодні працюєте в моїй фірмі, і я вас беру в долю, не просто там якимсь секретарем там, на побігушках, ні. Ви в долю, і половина цього бізнесу ваша. Або навіть Ви як собі уявляєте? Ви уявляли 1 мільярд доларів? Ніколи не уявляли. Я не можу, я пробував десь мільйон уявити. Ну це дуже складно. Коли ти не потрогав в руках своїх грошей, я маю на увазі, давайте тако перевіримо. $100 всі тримали, так? 1000, хто тримав 1000 у руках? 5 тисяч. Хто тримав 5 тисяч? Рідіють руки. А я думаю, що десь біля 10 ще складніша історія. І туди так далі, далі, далі буде рідше, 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 рідше. І ти не можеш уявити. Не всі тримали 100 тисяч доларів. Слухайте, тут мільйон. А якщо мільярд? Ви собі уявляєте це багатство? Я не знаю, ми не можемо уявити, тому що ми його не тримали. Ми не володіли, ми не розплачувалися. Чек на мільйон ніхто не писав. А уявіть собі, цей мільярдер сидить і з вами мило говорить. І каже, ти в мене в долі. Ну, це неуявима справа. Таке у світі майже не буває. Ну, я не знаю, може якийсь віруючий мільярдер <laughs> взяв би в долю. Але коли особистість, яка тримала і тримає всі закони Вселенної, в руках якої вся влада, в якої всі кошти, багатства, і ваше здоров'я, і сила, і ваші діти, і ваші поля, і ваші доми, і все в його владі. Амінь. Він каже, я беру тебе в долю. Слухай, скільки ти вніс туди? $1? У нас такий приклад, ми по евангелізму проводимо школи, і там є такий приклад, що типу жебрак сидить на базарі. І він там просить 1 гривень, 5 гривень, ну, 20 хтось трошки шевиться. І тут приходить людина, багата людина, дає йому $1000 і каже, слухай, іди, почни життя по новій. Зовсім не сиди тут ніяким, іди щось роби. <laughs> І він такий, пане, та я не можу такі гроші такі прийняти, це дуже складно, це все. І він каже, ні, я не можу прийняти. І він сідає і далі з тою шапкою попрошайничає там по 5, по 2 гривні. Йому простіше, бо тому що це його звичка життя. По чуть-чуть, по чуть-чуть. А коли йому дають велике, він не може. А другий випадок, коли він бере $1000, іде. Слухайте, а що він може дати цій людині? Подумайте.
Що може цей бідняк у відповідність дати тому, який дав йому $1000? Що він може дати? 1 гривень чи 5? Бог бере нас у долю, і Він вірить у нас, що ми оправдаємо Його надії. Ми часом такі себе або бідними вважаємо, або такими нещасними. Слухайте, але коли тебе сам Бог взяв у долю, взяв тебе, щоб ти був Його, і не просто там Його, а Його дитиною, Його власником. Один історію розказував, що один пастушок бігав і заглядав, там одне дуже великий маєток такий, і будинок такий в формі замка, такий великий. І там один чоловік жив, і він постійно думав, як він тут живе такий, один, правда. І він каже, ох, таке би мені, таке би мені. І ви знаєте, цей чоловік помер, і в нього і все багатство перейшло на, цього хлопця кличуть і кажуть, ти, спадок переходить тобі, тому що ти родич його найперше. Не було родичів. Каже, ти родич. Йому віддають всі маєтки. Він такий, він не міг повірити, він пастом заглядав через той паркан, які там маєтки і все. І він не міг подумати, що він стане власником. Я думаю, як цей блудний син прийшов у маєтки батька, він, може, і не думав, що він взагалі, пам'ятаєте, що він говорив собі у думках? Що буду як один із слугів, один рабів. І що? Він навіть не заїкнувся. Ви знаєте, що в цій історії цей хлопець не заїкнувся про слугу. Він прийняв, бо це його всиновлював. Він не просто сказав, що ти будеш там слугою. Ладно, давай будеш слугою. Я хочу слугою, батько каже, добре, слугою. А він навіть не заїкнувся. Він просто прийняв і сказав, оцьому дайте персня, передіньте, взуття і все інше, що треба. І нагодуйте теля, давайте вперед, ріжте і все інше. Слухайте, це батькове милосердя, це отцівське милосердя. І сьогодні ми в оцій долі, для чого я це кажу? Щоб ми пам'ятали, що та плата, якою Христос платив, вона неоціненна. І ми нічого не можемо до неї додати. Люди пробують щось заплатити, щось Богові, там, 1 гривень чи ще щось. Христос уже все заплатив. Але відповідність, оте, що ти маєш цінувати те, що тобі довірено, нове життя, нові можливості, нові дії, нові кроки, так? Це вже від нас.
Тому ми будемо сьогодні приймати і пам'ятати, в чиїй долі, як чиїми учасниками стали. Бо ми привикли причастя, причастя, участя, спомин, але це багатство. Це дало нам доступ до самого найближчого, найбільшої влади, найбільшого багатства, яке тільки може бути. Ти дитина, хтось сказав царя царів, так? Біблія каже, царя царів. Ти самого найбагатшого батька.
Алілуя.
Амінь. Давайте встанемо на ноги. Господь, ми дякуємо Тобі.